Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування East West Work. Слава Україні, пане Василю, вітаємо.
Героям слава! Вітаю, вітаю студію та ваших глядачів.
Так, ну що, нещодавно прилетіла така собі доволі цікава новина з нашого прекрасного сонячного Закарпаття. Отже, меблева фабрика «Ламела» у Закарпатській області зупинила рекрутинг іноземців. Після спроби компанії залучити до виробництва, наскільки я розумію, меблів, бодай би близько тридцяти громадян Бангладеш. Ну, частині нових працівників відмовили в оформленні віз. Наразі жоден з робітників з Бангладеш на Закарпаття не доїхав. Про це заявив комерційний директор «Ламели» Ярослав Щербан. Ну і от, а як повідомив голова Тячівської райдержадміністрації Тимур Аверін, запрошення іноземців на роботу знято з розгляду, і тепер нових працівників для меблевої фабрики шукатимуть за допомогою центру зайнятості. Розуміємо, що це немов би дрібна, але, ну, можливо, симптоматична історія. Тобто, з одного боку, розуміємо, що ми потребуємо, ну, не ми, а наші українські підприємці, чи то так назву ще старою марксистською, послуговуючись термінологією капіталісти, вони потребують дешевих робочих рук. Так, ну, в буквальному сенсі, тому що чим дешевше ми платимо за роботу, тим, так би мовити, більші прибутки компанії. З другого боку, зараз в Україні дешевих робочих рук вже і не знайдеш. І тут ми починаємо, ну, ми, вони починають вдаватися до різних, так би мовити, екзотичних рішень. І тут же часом, напевно, в деяких регіонах стає питання не лише, так би мовити, про гроші. Там підняти на тисячу гривень зарплату, то все одно робочих рук не знайдеш, так? Тому що питання мобілізаційних процесів, питання відтоку робочих рук за кордон даються в знаки. Просив би вас про коментар, як з приводу цього конкретного закарпатського кейсу, Бангладеш і так далі, і стосовно того, що у нас відбувається на ринку робочої сили.
Почнемо спочатку загальний огляд по ринку. В минулому році сімдесят п'ять відсотків українських компаній заявляли про те, що вони вже стикаються з проблемою пошуку робочих рук. Тобто вони не можуть знайти не тільки звичайних робітників, але не можуть знайти і менеджерів середньої ланки, не можуть знайти і фахівців високої кваліфікації. Це є проблема, з котрою наша країна стикається під час війни. І я не думаю, що ця ситуація зміниться після закінчення військових дій, особливо після відкриття кордонів. Рано чи пізно це відбудеться. У нас відбудеться нова хвиля трудової міграції з України.
І наші підприємці опиняться в ситуації, що вони не можуть знайти достатньої кількості робочих рук тут в Україні, відповідно, вони не можуть розраховувати на зростання свого виробництва за рахунок внутрішніх резервів, і навряд чи вони зможуть знайти в достатній кількості іноземців, котрі до нас будуть їхати, бо поки що це все в нас не відпрацьовано. І якщо так, то з'явиться питання, яким чином взагалі буде відбуватися відбудова України? Яким чином наші підприємці будуть збільшувати своє виробництво? Відповідно, під питання наповнення податками нашого бюджету українського, наповнення пенсійного фонду. Ну а далі ми потрапляємо в таке собі замкнене коло. І вже навіть при тих е, умовах, котрі вже є на сьогоднішній день, демографи прогнозують, що у дві тисячі тридцять п'ятому році, тобто через десять років, на одного працюючого буде приходитись два пенсіонери. Тобто, відповідно, або нам потрібно буде йти шляхом збільшення податків, а збільшення податків призведе до зменшення цікавості заняттям бізнесом тут в Україні, і бізнес буде виїздити до країн Європи, або ми будемо вимушені запрошувати мігрантів з інших країн. І не потрібно чекати закінчення військових дій, потрібно зараз вже працювати над тим, аби розробляти, готувати нову міграційну стратегію нашої країни. Бо ми не обійдемось без робочих рук.
Пане Василю, ви в одному зі своїх інтерв'ю сказали про те, що ситуацію можуть якось врятувати українські жінки, які будуть готові народжувати по п'ять-сім дітей, тому що, за вашими словами, в нас зникає місто з розміром з Житомир. А якщо ми говоримо про кількість тих людей, які вибувають з ринку праці, це ви сказали в інтерв'ю агентству «Уніан». Але тут питання, якщо жінка буде, якщо навіть жінка морально і фізично готова народити п'ять-сім дітей, ми розуміємо, що ця жінка, скоріш за все, не зможе працювати. І, відповідно, хто буде тоді заміщувати цю жінку, яка буде народжувати по п'ять-сім дітей на ринку праці? Це теж таке питання, яке не має, напевно, простої відповіді.
Якщо в дійсності подивитися і уважно прочитати, що саме я говорив в цьому інтерв'ю, то ви звернули б увагу на те, що не на ринку праці зникають люди, а фізично українці зникають з нашого життя. Кожного року кількість померлих перевищує кількість новонароджених на двісті п'ятдесят-триста тисяч осіб. Ми фізично вимираємо. І тоді я під час свого інтерв'ю запропонував для того, аби всі замислились без виключення, і чоловіки, і жінки, і влада, або наші жінки починають народжувати по п'ять-сім дітей, і через вісімнадцять-двадцять років ці діти, котрі народяться, почнуть виходити на ринок праці, або ми вже зараз повинні приймати рішення про те, що ми будемо залучати сюди людей.
І якраз приклад оцієї меблевої фабрики продемонстрував, що суспільство не готово до того, що сюди будуть їхати люди, не готово до того, що сюди будуть їхати іноземці. Вони побоюються, що Україну заполонять люди з Північної Африки, і ми станемо, ну, скажімо так, достатньо кольоровою країною. При цьому ці люди, котрі зачастую про це говорять, так само в штики сприймають і тему про те, що їх жінки повинні народжувати більше дітей. Тобто ми опиняємося в ситуації, ми не хочемо приймати ані того, ані того рішення. Хоча насправді все достатньо просто. Або ми е, більше народжуємо, що насправді неможливо, бо в нас відбувся демографічний перехід, у нас не буде такої кількості народжень ніколи. Або ми запрошуємо сюди Украї... е, іноземців, або ми просто замикаємось в собі і чисто, суто, арифметично за сто років Україна зникне. Країна залишиться, людей не.
Так.
А як боротися з упередженнями українців, які проти того, щоб сюди їхали іноземці, які можуть заміщувати робочі місця?
Погоджу. Є відповідь, Марто, звертатися до ю ес ей ді, воно профінансує нам програму, так би мовити, боротьбу з упередженням. А, забув, Дональд Трамп розпус...
У нас нема на це грошей.
заморозив ю ес ей ді і відповідні лівацькі програми зависли в повітрі.
Угу.
Звісно, корисні програми теж зависли, але ми бачимо в Сполучених Штатах зараз, ну, така собі доволі, доволі агресивна політика стосовно мігрантів. І, можливо, вона стане ще жорсткішою. До речі, от, ну.
Ну, така сама достатньо жорстка політика зараз буде формуватися у Німеччині, якщо до влади прийде альтернатива для Німеччини. Ця партія просуває тему взагалі виходу Німеччини з складу європейської спільноти і висилку всіх мігрантів, без виключення, і арабів, і північноафриканців, і в тому числі українців. І приблизно те саме говорить і Фіцо, бо є такі заяви, і про те про саме вже говорять і у Польщі ПІС. Ну, тобто, в дійсності країни намагаються якимось чином загородитися від мігрантів. Але чи дозволить, чи може дозволити собі це зробити Україна? Зрозуміло, що може, але перспектива, м'яко кажучи, дуже печальна. Бо ті люди, котрі виступають проти залучення мігрантів, і котрі, до речі, пишуть мені особисті повідомлення, в той самий час мешкають в Німеччині, в Польщі, в Чехії.
Угу.
То українці, котрі виїхали з України, які є мігрантами в інших країнах, проти того, аби на їх місто хтось заїхав. І при тому вони самі повертатися не хочуть. Сам не гами іншого.
Відповідно, ми покладаємо сподівання на те, що праві сили поприходять до влади в європейських країнах і будуть просити наших з вами співгромадян повернутися додому. Ну, я іронізую, це така, знаєте, чорний гумор і чорна іронія. Але просто якщо говорити про ну, таку звичайну економічну міграцію. Розуміємо, що дуже багато українців виїздять на роботу там чи до Польщі, чи до Чехії в силу різниці у заробітних платах, так, і відповідно це впливає на рівень життя. От я зараз, недовго думаючи, заліз в інтернет і з'ясував, от скільки отримує касир е, в такій торговій мережі «Бідронка» у Польщі. Так, заробляє е, приблизно до п'яти з половиною тисяч злотих брутто. Тобто це десь тисяча двісті баксів брутто.
Доларів. Угу.
Так, тисяча двісті доларів, е, так би мовити, без, без податків чи з податками?
Ні, це з податками.
Бруто це, це вже з податками.
З податками. От, відповідно, розуміємо, що зразу наші касири, які працюють в українських мережах супермаркетів, почуються, ну, не до кінця оплачуваними. Так, і відповідно це от сприяє відтоку робочої сили, так, і небажанню повертатися. От просто, просто конкретні економічні такі моделі.
До речі, те, що ви говорите про різницю в заробітних платах, як би ми не намагалися, найближчі п'ять, десять, навіть п'ятнадцять років ми навряд чи наздоженемо по рівню життя нашу сусідню Польщу. Ми вже не говоримо про Німеччину, де той самий касир може отримувати і півтори тисячі євро на місяць. Так ось, що потрібно взагалі зробити, аби люди почали повертатися в Україну, аби їм було тут цікаво? Потрібно робити з нашої країни країну свободи, свободи слова, свободу вибору, свободи переміщень, свободу підприємницької діяльності. Якщо це буде, то в дійсності почне розвиватися економіка, і люди будуть повертатися, і в нас з'явиться історичний шанс. І навпаки, якщо ми будемо йти шляхом максимальної регуляції всієї діяльності в Україні, максимальної регуляції і оподаткуванню максимального наших підприємців, то про якесь економічне зростання, зростання заробітних плат, соціальних стандартів, ну, годі й думати.